У сукні, білих шкарпеточках із зачесаним волоссям дівча старанно виводить літери акуратним почерком.
Давай ми про це напишемо. Спочатку наче крізь сон.
Те, що Віталіна вчиться вдома, не скасовує ані шкільного дрес-коду, ані її ставлення
Неабияк. Можливо, життєвий тобі запам'ятався найбільше.
Це привернуло його увагу.
до науки. Це урок української літератури, шостий клас.
По-різному спілкуються між собою діти і батьки з дітьми.
Вони якраз вчаться писати оповідання.
Який е, момент, можливо, життєвий тобі запам'ятався найбільший, про який ти хотіла б розповісти зараз? Про.
Питання вчительки геть засмучує дитину, той життєвий момент зовсім невеселий.
По-різному спілкуються між собою діти і батьки.
Її личко бліде і хворобливе.
Можливо,
Все це дуже важко.
успокойся. Чи ти хочеш, щоб мама плакала?
Мамі теж важко емоційно.
А потім вже з часом він, тому що мені проведення процедури гемодіалізу.
В одинадцять її донечці вже оперували кишківник та навіть пересадили нирку від рідного донора.
Гемодіалізу чоловіка нема вдома, там лише.
Ним стала її бабуся.
Ну, дуже мені було важко, але знаєте, як на весах стоїть життя дитини і життя мами, але я розуміла, що мені потрібно спасти доньку.
Саме про бабусю і твір Віталіни.
Врівноваження нервової системи.
Чому ти обрала саме оповідання про бабусю?
Тому що мені ця людина дуже рідна, та я її дуже люблю. Вона не пошкодувала себе, а віддала мені нирку.
А ось і сама бабуся Марії Яківні, шістдесят один. Вони дуже близькі, більше, ніж просто бабуся та онука. Вони однієї крові в прямому сенсі, група однакова. Кров бабусі не раз і не два переливали онуці.
Як діла?
Ну, нормально.
Все, ти ж бабусіна, не вішай носа.
Коли врешті стало ясно, що в дитини ниркова недостатність, їй потрібне пересадження, бабуся не вагалася.
Обдумування не було перед цим, бо ж дуже хотілося вирвати дитину.
Та вже за день після операції приголомшлива новина – нирка не прижилася.
Мені здається, я ті хвилини не пам'ятаю, то маму переводять в палату. І що мамі сказати, і як спуститись, і я розумію, що мені потрібно до неї спуститись до Віталінки в реанімацію. Ну я зайду, що я їй скажу?
Пару днів я вже ну, на люди не показувалася. Таке непередаваєме почуття, що це вроді би моя ваша мрія.
Зіпсований тяжкими думками настрій піднімають однокласники.
Я хочу поскоріше виздоровіти та піти з
Вони часто навідують подружку.
Навіть це тобі від нас.
Мовчазна та невесела, з ними вона стає зовсім іншою, усміхненою та радісною.
Это, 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 а любимая вот это.
Дівчинка розквітає на очах і не хоче відпускати друзів. Та щоби жити, що чотири години вона мусить робити ось це.
Да. Чотири рази на добу ми робимо процедуру перитоніального діалізу.
Через спеціальний вшитий в животика катетер в хатніх умовах вони вливають літр спеціального розчину.
Не виходить літр, раз все відкрили.
Стільки само виливають звідти вже токсичного.
Це закрились. Змирились, бо це привикнути до цього не можна. Іначого виходу у нас нема. Тільки надія на Бога, на добрих людей.
Тільки так тимчасово можна виводити в неї токсини з організму. Врятує лише чергова пересадка за кордоном. Але родина з села на Одещині не може подужати суму у шістдесят тисяч доларів.
Жахливий сон, а може і тут повинна лежати і чотири-п'ять годин.
Больше нету родных родственников, которые могли бы пожертвовать свой орган для того, чтобы девочка выжила. И поэтому единственная надежда для того, чтобы все-таки ребенок жил, жил полноценной жизнью, это провести такую операцию в Беларуси. К сожалению, если вы не поможете, действительно малышка не сможет жить.
Українська біржа благодійності збирає частину суму. Долучитися може кожен, зайшовши на сайт ю бі бі крапка орг крапка ю а. Проєкт «Віталіна повинна жити».
Страх, звісно, є, але про таке навіть думати мені страшно. Мені надіється, що все одно в нас країна така, все одно не може бути, щоб я не спасла свою дитину.
Сама ж Віталіна мріє про той час, коли зможе з усіма ходити в школу, виросте і стане лікарем. Ірина Стороженко, Максим Мусіян та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.